Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Плануєте змінити імідж, оновити зачіску або просто оздоровити волосся? Місячний календар на липень 2025 року допоможе вибрати найсприятливіший момент для стрижки, фарбування та догляду за волоссям. Адже фаза місяця та його положення можуть впливати не лише на настрій, а й на стан вашого волосся. Сприятливі дні для стрижки в липні 2025 року. Ці дати допоможуть не тільки покращити зовнішність, але й зарядитися позитивною енергією. 2 липня. Стрижка додасть життєвих сил і покращить настрій. 5 липня. Чудовий день для оновлення. Сміливо змінюйте імідж. 10 липня. Час для підрівнювання кінчиків і зміцнення волосся. 14 липня. Нова зачіска принесе натхнення і викриє нові горизонти. 18 липня. Підходить для кардинальної зміни стилю. 22 липня. Стрижка допоможе емоційно вирівнятися. 27 липня. Ідеальний день для оздоровчих процедур та відновлення волосся. 30 липня. Результат буде довготривалим і гармонійним. Несприятливі дні для стрижки. У ці дні варто утриматися від походу до перукаря. Результат може бути непередбачуваним або викликати енергетичний спад. 1 липня. Можливе зниження життєвого тонусу, нервозність. 3 липня. Результат стрижки може не виправдати очікувань. 8 липня. Ризик ламкості, посічених кінчиків та випадіння волосся. 11 липня. Можливе псування форми зачіски. 16 липня. Краще зосередитися на догляді, ніж на зміні іміджу. 21 липня. Імовірне загострення втоми після стрижки. 25 липня. Новий образ може не принести бажаного ефекту. 29 липня. День, коли краще не експериментувати із зовнішнім. Найкращі дні для фарбування та догляду за волоссям. Фарбування маски, тонування та інші процедури будуть особливо ефективними у такі дні 6, 12, 17, 23 та 28 липня. Рекомендуємо звернути увагу на натуральні засоби догляду, трав'яні відвари, олії, маски з медом чи яйцем. Вони допоможуть оздоровити волосся, надати йому блиск та силу. Пам'ятайте, місячний календар має рекомендаційний характер. Головне дослухатись до себе і обирати той образ, що робить вас щасливим чи щасливою. Бережіть себе та будьте здорові!